Шановні вінничани та гості міста, запрошуємо усіх 19 липня на яскраву подію літа – етновікенд «Заплетемо рогозу» у мальовниче село Щітки на берег ставу Тарасишин. Це унікальна нагода зануритись в атмосферу традицій рогозоплетіння, елементу нематеріальної культурної спадщини Вінниці, та відчути дух автентики зовсім поряд з містом. Починаючи з 15:00 на вас чекають виставка виробів майстрів рогозоплетіння України, майстер-класи з рогозоплетіння для дітей і дорослих, ярмарок продаж виробів відомих майстрів Поділля, літні обряди, бібліопікнік, жива музика, виступи фольклорних колективів, смачна локальна кухня та презентація традиційної писарівської страви годзя за донат на ЗСУ, колоритні фотозони, інтерактиви та творчі локації для всієї родини. Чекаємо на зустріч з вами у просторі, де оживають народні традиції. З собою мати гарний настрій та ряденце.